Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, середа, традиційні п'ять хвилин. І, знаєте, ну, гордість бере. Ми все-таки йдемо в Європу, ми хочемо в Європу, але у нас ще є це поняття жіночість, поняття чоловічість. І ось коли бачиш, коли такі тендітні жінки, як Анналена Бербок, вчора була в Харкові, в, так, вона працює міністром закордонних справ Німеччини. Але для нас вона все, та й для них, та й для всіх, вона все-таки жінка, тендітна жінка, і вона перша з жінок Європи, посадовців, побувала в цьому прифронтовому місті, побувала в Салтівці, побачила все на свої очі. Не те, що розповідають по соціальним мережам і так далі, і таке інше. Ось вона побувала там. А ще, ще жінки є, да, Урсула фон дер Ляєн, да, там Естонії прем'єрка, президент Хорватії, Італії, ну, прийшов, прийшов, нов, прийдешня е, прем'єрка, подивимось, поки, поки подає надію. Так ось побувала Анналена Бербок, відвідала Харків. Це навіть не тільки перший візит е- жінки-посадовця, а навіть перший візит взагалі посадовця, посадовця європейського рівня взагалі в це прифронтове місто. Вона не анонсувала, вона не кричала, вона не розповідала, вона спокійно, тихо приїхала. Приїхала в Київ, взяла з собою нашого міністра закордонних справ Дмитрія Кулебу і поїхала. В Німеччині вона партія зелених, вона представник партії зелених, і вона затвердила і сказала, що народ України повинен знати, що ми можемо розраховувати на допомогу Німеччини і підтримку Німеччини. І така допомога буде включати в себе поставки генераторів, топлива, одіял, зброї, все, що потрібно Україні. Все. Вона навіть прямо там, на місці, прийняла рішення, да, от, і, і пообіцяла, що приїхавши, сразу виділі, ну, буде виділено двадцять мільйонів євро на закупівлю старлінгів. десять тисяч терміналів Starlink.
З них вона сказала, що десь третю частину будуть направляти і рекомендувати нашим, нашій владі направляти в ВСУ. Інше на для нас, для громадян, для постраждалих, скоріше всього, прифронтову зону. І це дуже гарно, друзі. Велика подяка Анналені. Ну, що можна сказати? Ну, що можна сказати? Це не ті, що наші біжуть, біжать премію з росіянами брати. І багато такого у нас. Знаєте, іноді здається, що деякі іноземці більше люблять Україну, ніж ті, хто живе в Україні, і навіть ті, хто живе в Україні і досягли якихось ступенів, якихось висот і стали якимись значимими людьми в Україні. Так от, такі, як Анналена, ну так якось виходить. Як Дуда, як Джонсон, як керівники Балтійських республік. Чому так виходить? Не знаю. Але, друзі, якщо проаналізувати і подивитися зі сторони, це виходить так. Ну, що я можу сказати? Я хочу подякувати внов чи, чи пришивших, при, ну, доєднавшихся до нас спонсорів. Да, у нас вже двадцять шість спонсорів. Друзі, спонсорство – це є кнопочка. Там є така от надпис «Спонсорство» на каналі. Нажа, можна натиснути і можна стати спонсором. Так от, дивіться, Катерина А, не знаю, перейшла на третій рівень навіть спонсорства. Щира вам подяка. А, а, а ті, хто приєднались до нас, от Володимир Король, Павло Музиченко, Ігор Кальсін. Ну, мені здається, Ігор вже був. Потім, видно, ну, Ігор, ну, все одно, Ігор взагалі класний, він розповсюджує. Дякую вам. Е, Любов Олекса, щиро вам дякую за те, що приєднались до спонсорства. Щира вам подяка, тому що спонсорство – це захист, захист каналу в Ютубі. Також донаторам, всі, хто донатує, всі, хто перераховує. Велика, величезна подяка. І не тільки від мене, ви знаєте. І не тільки від мене. Зараз мороз, он там хлопець, хлопець один, я читав десь, відморозив ноги і будуть ампутувати десять пальців на ногах. І він воював, він був в окопі.
А наша ж зараз допомога їм допомагає хоч, хоча б зігрітись на невеликий час, да, коли там передишка, залізти в цей спальник. Дякую. Дякую всім тим, хто перераховує. Йдемо далі, друзі. Переговори насчет постачання зброї йдуть постійно. А насчет ракет для надання України АТАС, АТАСМС, АТАСМС ракети, це дальня дії до трьохсот, здається, кілометрів, ведуться дуже інтенсивно, так сказав Подоляк, Михайло Подоляк. Він говорить, ми пояснюємо і стратегію Росії, і нашу стратегію. Всі наші делегації, всі наші, хто їде на переговори, розказують, показують на пальцях, на картах. Ми розповідаємо, що якщо Росія втрачає склади боєприпасів, то цих боєприпасів немає на фронті. Якщо Росія втрачає свою техніку на складах навіть там за двісті кілометрів, за триста кілометрів від фронту, то цієї техніки немає на фронті. А одними мобілізованими, ну, ну тільки дурень може воювати і посилати людей на смерть. І якщо нема техніки, нема боєприпасів, а, а уявляєте, ось фронт. Зараз ми там достаємо до ну, вісімдесяти кілометрів. А це ж не будеш стояти на фронті, да, хімарсом і бити на вісімдесят. Це все одно від фронту кілометрів двадцять, значить десь ми на шістдесят достаємо, десь п'ятдесят, ну можливо на сімдесят стрільнули і поїхали. А якщо і, і то у них зараз нехватка боєприпасів. Це ж треба привезти, друзі. Це все техніка, це все паливо, це все люди нові, потім розгружати, роз, ну, розвантажувати, це все час. А якщо ми будемо доставати, скажімо, ну хоча б до двохсот п'ятдесяти вглуб, ви, ви, ви розумієте, скільки треба часу, скільки треба, щоб привести за, на відстань триста і триста п'ятдесят. Ми знищимо ці склади, ми знищимо цю техніку, треба нову і далі, далі і далі. Це практично фронт стає, залишається без постачання. Ось це розповідають наші переговорники, наші хлопці в владі, наші хлопці, ті, хто добуває нам зброю, щоб тим хлопцям, які на фронті, було більш небезпечніше і щоб у нас було менше втрат. Ось так працює зв'язка військові і політичне руководство, керівництво держави. Хто б там, що б там не казав. Друзі, ну і підемо далі. Наші в Оклахомі, да? Наші в Оклахомі, наші уже в Оклахомі. В Оклахомі що там будуть навчати наших на Патріот. Скільки це буде? Е, е, обіцяли е, американці, що це буде в два рази швидше. Оклахома – це Форт Сіл, там, там уже п'ятдесят років існує учбовий центр, і в п'ятдесят років, п'ятдесят років американці там навчаються не тільки на Патріот, там, на, там просто учбовий центр. Да? І дивіться, Голос Америки також підтвердив, що і Пентагон уже офіційно сказав, що в С Ш А будуть тренування військових. Да? Більше ста військових там буде. Пишуть сто, але я точно знаю, що там буде більше. На цю батарею, що вони передають, це хватає. На іншу батарею наших хлопців будуть навчати в Німеччині. Ту, що буде передавати Німеччина, і все у нас буде добре, друзі. Все у нас буде добре, тому що ви зараз, прямо дивлячись мене, підписуєтесь на канал, ставите лайки, ставите вподобайки, коментуєте, друзі, і розповсюджуєте. Головне, що ви розповсюджуєте. Зараз я дивлюсь, що да, дякую, всім дякую, хто доєднався до розповсюдження, скидувати ці ссылочки на цей канал, щоб люди чули, бачили. Ввечері ми поговоримо про, по, то, про громадянство, те, що зробив президент. Дуже цікаві теми. Ми просто потихеньку, потрохи будемо розворачувати, да, щоб ми всі, щоб ми всі знали хоча б трохи, що це не просто ну, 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 а щоб ми могли показати, розказати комусь, хто проти, щось каже, що відбувається. От як я вам сказав про перемовини про зброю і про наших військових, про наших героїв. Дякую вам, друзі. До вечора. Україна переможе.